Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Спробуйте відгадати, про який колір йде мова. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, він у паростках пшениці і в очицях, що у киці. Є також і в світлофорі, і у водоростях в морі. Здогадались вже, напевно, що за колір то? Зелений. Так, малята, сьогодні мова про зелений колір. Що ви бачите на цьому малюнку? Так, це жабка. А це хто такий? Так це коник-стрибунець. А це ж хто такий? Це гусінь ненажерлива. Молодці малята. Якого ж кольору всі ці тваринки? Так, вони зелені. Що ви бачите на наступному малюночку? Це капуста, огірочки, горошок. Як все це назвемо одним словом? Так, малята, це овочі. Якого ж вони кольору? Овочі зелені. Що ви бачите на наступному малюночку? Яблуко, виноград, грушка. Якого вони кольору? Так, вони зелені. Дітки, назвіть, якого кольору яблучка ви бачите на малюнку. Це жовте, а це зелене, а це яблучко червоне. А це що? Це слива. Якого ж кольору слива? Слива синя. Скільки яблучок на малюнку? Одне чи багато? Правильно, яблучок багато. А скільки слив? Сливка одна. Виберіть, будь ласка, на малюночку зелений виноград. Так, правильно. А ще якого кольору виноград є на малюнку? Синій і червоний. Молодці. А це що таке? Це яблучко. Якого ж воно кольору? Яблучко червоне. Скільки яблук? Багато чи яблучко одне? Яблучко одне, молодці малята. А винограда скільки? Багато чи один виноград?
Винограда багато, розумнички. А це? Так, це сливи. Якого вони кольору? Сливи сині. А що це? Це груша. Якого кольору груша? Груша жовта. А це що таке? Яблучко. Яке ж воно на колір? Яблуко зелене. А скільки слив? Багато чи одна? Слив багато. А груш? Грушка одна, а яблук? І яблуко одне. Молодці, малята, ви дуже добре впоралися із завданням. До нових зустрічей, друзі!